В ефірі програма «Питання дня» на Радіо Кривбас та в ефірі Першого міського. І я, її ведуча ВалеріяСвириденко. Сьогодні у нас цікава гостя, яку я рада знову вітати, Лобанова Віта Олександрівна, заступник директора Криворізької філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості. Сьогодні вона розповість нам про важливу тему – гранти для бізнесу. Вітаю!
Вітаю, Валерія, вас і слухачів. Ця тема на сьогодні, ми її чуємо щодня, тому що і в нашому місті завдяки і місцевій владі, і військовій адміністрації, і взагалі всім, хто розвиває економіку на Криворіжжі, ця тема постійно на вустах. Ця постанова 738, вона працює з 1 липня 2022 року, і на сьогодні до неї відбулося дуже багато змін. І вона говорить про те, як бізнес може отримати гранти. Ця постанова стосується мікробізнесу та малого бізнесу. Про що йде мова? Отримати мікрогрант можуть ті особи, які звернуться до центру зайнятості і будуть або започатковувати власну справу, або розширювати вже існуючу. Тобто це можуть бути як фізичні особи, так і юридичні особи, які хочуть розширити власний бізнес. Учасником цієї програми визначені це Державна служба зайнятості, Міністерство економіки і портал «Дія», і уповноважені банки. На сьогодні це два уповноважених банка – Ощад та Приватбанк, які виконують, скажімо так, приймають участь в цій програмі і допомагають розширити бізнес фізичним особам або юридичним особам, які цього хочуть. Яка роль служби зайнятості? Саме завдяки нашим працівникам ми інформуємо про можливості всіх, хто, скажімо так, заходить до центру зайнятості, ми надаємо інформацію про можливість відкрити власну справу або розширити вже існуючий бізнес. І ми проводимо визначені в цій постанові, у кожного є своя роль. І саме Державна служба зайнятості, вона фінансує отримання цих грантів. Безумовно, є ще декілька джерел надходження коштів, але основна левова частина зараз фінансується за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
От розкажіть нам, які потрібно заповнити документи для оцих от грантів, якісь анкети потрібно, що потрібно створити, щоб їх отримати? Ну, тобто центр зайнятості буде допомагати, так, от створювати оці гранти?
Так, знову ж таки, в постанові чітко прописано сам механізм, як це відбувається, що особа може самостійно завдяки порталу Дія або безпосередньо у відділеннях уповноважених банків, або, знову ж таки, прийти до нас в офіс, зроблено в Україні, де фахівці допоможуть подати заяву на бізнес-план, яка підписується електронним кваліфікаційним підписом, і обов'язково до заяви прикладається бізнес-план, який є невід'ємною частиною, тому що без бізнес-плану заяви не розглядаються. В цих заявах особа, якщо це фізична особа, або юридична, якщо це підприємство, та особа, як подає на отримання мікрогранту як юридична особа, заповнює відповідну заяву, де зазначаються для фізичної особи всі персональні реєстраційні дані щодо статі, віку, день народження, місце проживання, відношення до певної категорії, пенсіонер, робітник, наявність дітей і таке інше. Якщо таку заяву подає юридична особа, тобто мале підприємство, то також там зазначаються всі дані щодо функціонування цього юридичного підприємства. Це щодо заяви. Бізнес-план, він має певну форму, затверджену Міністерством економіки, і вона досить зручна для заповнення. І я взагалі вважаю, що будь-яка людина може ознайомитись на порталі Дія із самою формою заяви, із саме формою бізнес-плану. І наразі там навіть є приклади заповнення цих документів. Але все ж таки, так як в центрі зайнятості, ну, в Криворізькій філії, наприклад, є фахівці, які навчені саме тонкощам і складання бізнес-плану, і його захисту, і подання до підготовки до захисту, і самої процедури подання заяви з прикладанням бізнес-плану, то Я б рекомендувала перед тим, як подаватися на мікрогрант або грант, завітати до нас в офіс «Зроблено в Україні», який функціонує з 19 квітня минулого року, таких на Дніпропетровщині 5 на сьогодні. Перший був відкритий саме в Кривому Розі, і наші фахівці допоможуть з усіх питань, проконсультують, нададуть повну інформацію і перевірять вже складений бізнес-план на предмет помилок в заповненні, тому що на захисті бізнес-плану, який відбувається на комісії регіонального центру зайнятості, він відбувається цей захист онлайн, то є певні питання і дуже часто не відповідають дані заяви самому бізнес-плану. Або є арифметичні помилки в бізнес-плані при його складанні. Наші фахівці допоможуть це виправити для того, щоб людина могла отримати або підприємство бізнес-план, я вибачаюсь, отримати мікрогрант якмога скоріше.
Ну, тобто, якщо перший раз не вийшло, можна ще раз, да, відрегулювати там певні якісь цифри в себе в бізнес-плані і потім подати ще раз. Ну, тобто можна так.
Так, можна подавати безмежну кількість разів, але я кажу про те, щоб зменшити кількість цих разів до мінімуму, або ж навіть захистити цей бізнес-план з першого разу, то саме я запрошую до нас, тому що ми знаємо, як це відбувається, і у нас фахівці, які пройшли навчання з цього питання. Я хочу зупинитися на самій процедурі, як це відбувається. Коли вже склали бізнес-план, тобто, по-перше, це повинна зародитись бізнес-ідея, тому що так, це допомога від держави, вона фінансова, вона безповоротна, але ж людина, яка бере на себе відповідальність отримати ці кошти і потім впроваджувати підприємницьку діяльність, тому що ця програма розрахована на термін 3 роки. І ці 3 роки потрібно працювати, тому що умовою цієї програми це є підвищення зайнятості, тобто сама мета цієї постанови – підвищити зайнятість, або коли людина стає суб'єктом підприємницької діяльності, або коли вона бере найманих працівників, коли вона вже сама є суб'єктом підприємницької діяльності, тобто підвищується зайнятість, а коли працюють всі офіційно, потрібно що? Сплачувати податки.
Податки.
Тобто всі повинні розуміти, що всі ці 3 роки потрібно буде працювати наполегливо, ну, офіційно обов'язково, наполегливо і сплачувати податками, тому що саме ідея полягає в тому, що держава дає на певний строк кошти, які потім протягом 3 років повинні повернутися податками в державу. І навіть прописано в самій постанові, що коли по закінченню 3 років кошти гранту не повернулися податками, то та людина, яка брала мікрогрант, вона повертає протягом місяця після закінчення строку трирічного суму, яка є як різниця між коштами гранта та сплаченими податками.
А зараз є якась ось певна сума грантів?
Так,
Чи у кожній сфері вона якась різна буває?
це залежить від того, скажімо так, от від кількості найманих працівників або навіть від віку, тому що мікрогрант можна отримати на суму від 50 тисяч гривень. Але якщо отримувач буде фізична особа і буде відкривати підприємницьку діяльність, і цій особі буде від 18 до 25 років, то сума мікрогранту сягає до 150 тисяч гривень включно. Якщо цій особі буде більше 25 років, то це до 75 тисяч гривень включно. Коли ці особи будуть брати найманих працівників, то сума збільшується. Наприклад, якщо буде працевлаштований один найманий працівник, то сума мікрогранту з 75 тисяч гривень збільшується до 150. Ну, або ж це може бути вже підприємець, який працює і хоче взяти одного найманого працівника, таким чином розширити бізнес. Він може отримати мікрогрант в розмірі до 150 тисяч гривень. Якщо це буде два найманих працівника, ця сума збільшується до 250 тисяч гривень включно. Також є програма надання грантів учасникам бойових дій особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх родини. До членів родини належить чоловік або дружина, тобто один з подружжя.
А для цих категорій якось сума змінюється?
Так, безумовно, вона збільшується. Чому ми зупинились на сумі? От я продовжую, що для цієї категорії отримувачів це різні суми. Тобто за працевлаштування одного найманого працівника вони можуть отримати до 250 тисяч гривень, за працевлаштування двох до півмільйона гривень, за працевлаштування чотирьох осіб учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни може отримати від 500 тисяч гривень до мільйона включно за умови співфінансування. Тобто держава фінансує 70% проекту в такому випадку, а сама особа 30%. При цьому спочатку особа кладе на рахунок в уповноваженому банку свою частину коштів протягом місяця після прийняття позитивного рішення, і потім уповноважений банк повідомляє Державний центр зайнятості про те, що гроші вже є на рахунку, ті, що за умови співфінансування це відбувається, тобто частина вже є коштів на рахунку, і тоді держава фінансує ті 70%, які вона в такому випадку зобов'язана надіслати на рахунок в уповноваженому банку, і таким чином розпочинається діяльність. Коли подається заявка, і якщо вона вже з бізнес-планом, вона вже подана, до речі, Міністерство економіки встановлює терміни подання заявок щорічно, і після цього розглядається сам бізнес-план. Перше оцінювання відбувається уповноваженим банком, тому що особа зазначає, через який банк вона подає і в якому банку буде відкриватися рахунок. І цей банк дивиться кредитну історію, тому що, наприклад, ті, у кого є заборгованість, хто знаходиться в стані банкрутства, по кому заведені судові справи, або хто є, на кого накладені санкції, або хто працює вже, наприклад, в сферах, яким не надається грант, це такі як продажа тютюнових алкогольних виробів, ломбарди, це державні та комунальні установи, тобто такі юридичні особи вони не можуть отримати мікрогрант. Коли уповноважений банк оцінює бізнес-план, він оцінює критерії саме бізнесові, скажімо так, ризики, які можуть бути при наданні саме цій особі мікрогранту. Після цього ставляться бали. І коли поставлені бали перевищують 99, саме оцінювання уповноваженим банком, потім потрапляє цей бізнес-план до регіонального центру зайнятості для проведення співбесіди. І саме на співбесіді від 0 до 50 оцінюється співбесіда і сам бізнес-план регіональним центром зайнятості, і коли сумарна кількість балів, ті, що більше 99 та від 0 до 50, перевищують 130, ця особа отримує позитивне рішення. Після закінчення певного строку подання заявок приходить повідомлення на додаток «Дія», де особа бачить, коли в неї співбесіда. Після співбесіди, знову ж таки, протягом 15 робочих днів після закінчення подачі заявок приходить знову повідомлення на додаток «Дія» про те, що особі або схвалено, тобто вона отримала позитивне рішення, або її бізнес-план відхилено. Як правило, на комісії на захисті комісія повідомляє, які помилки, наприклад, в бізнес-плані, або бізнес-план непрозорий. В постанові повністю зазначені всі причини, коли може бути відмовлено в бізнес-плані, тобто коли, наприклад, немає розвитку бізнесу, коли деякі особи складають бізнес-план на 3 роки, це як приклад, і своїм найманим працівникам зазначають заробітну плату мінімально на сьогодні 8 тисяч, і от вони рахують в бізнес-плані, що їх наймані працівники будуть отримувати 8 тисяч протягом цих 3 років діяльності. А навіть ми з вами розуміємо, що навіть законом про державний бюджет мінімальна заробітна плата постійно збільшується, а коли особа планує бізнес розвивати та започатковувати, звісно, в планах у неї в тому числі повинно бути і збільшення заробітної плати для працівників. Ну, це наприклад. Або коли при захисті самого бізнес-плану людина, яка його захищає, не може розказати, як вона планує вести бізнес. Ну, тобто, після такої співбесіди може бути відхилено бізнес-план за результатами того, що людина не розуміє саму ідею або скажімо, складена заява до бізнес-плану та сам бізнес-план, вони не відповідають один одному. Або явні признаки не розвитку бізнесу, а просто отримання коштів. Ну, тому от може статися таке. Але коли є певні помилки, і це озвучується на комісії, то у особи є можливість внести відповідну корекцію до бізнес-плану і ще раз подати бізнес-план виправлений. Ця можливість надається один раз, саме щодо виправлення, і це потрібно зробити після того, протягом 15 календарних днів, як надійде повідомлення в Дію, що бізнес-план відхилений і направлений на доопрацювання. Якщо ж протягом 15 календарних днів така особа не надасть виправлений бізнес-план доопрацьований, то буде відхилено таку заявку.
Розкажіть, плюсів ми дуже багато почули, а чи є якісь мінуси грантів? Якісь підводні камені, можливо, існують зараз?
Ну, давайте так. Я особисто мінусів цієї програми не бачу, тому що, ну, мені здається, тут дуже гарно все передбачено. Наприклад, людина отримала позитивне рішення, протягом 20 днів вона повинна звернутися в уповноважений банк з пакетом документів і підписати договір мікрогранту через заяву приєднання. Тобто у неї навіть після того, як вона вже отримала позитивне рішення, є час на роздуми. Ну, це не власні кошти, це кошти державні, і ти можеш передумати в будь-який момент, але цей момент обмежений певними періодами. Тобто ти, наприклад, можеш не звертатися, якщо ти передумав або ти в собі не впевнений, ти можеш не відкривати рахунок в уповноваженому, я вибачаюсь, не звертатись до уповноваженого банка з пакетом документів для відкриття рахунку. Після цього надходять кошти протягом 20 робочих днів і протягом 6 місяців після дня надходження коштів подавач на отримувач мікрогранту, він повинен створити ці робочі місця, взяти на роботу працівників саме за ці 6 місяців та використати кошти мікрогранту. Причому вони надходять, вже ж зрозуміло, це безготівкові кошти, вони надходять на рахунок уповноваженого банку і використовуються на певні цілі, які зазначені в постановах, у відповідних відсотках. Ну, наприклад, на придбання техніки, обладнання можна використати до 100% гранту. На придбання матеріалів, наприклад, там, до 50%, на оренду приміщення до 25% гранту. Ну, тобто це все прописано в бізнес-плані, і потім до уповноваженого банку особа надає документи, накладні, договори з постачальниками на придбання саме цих матеріалів, обладнання, транспорту для здійснення або розвитку підприємництва. Але коли особа цього не робить, кошти через 6 місяців повернуться знову ж таки, на рахунок
А якщо, наприклад, особа все закупила, техніку, обладнання, і потім щось вона передумала, от що вона по договору повинна кошти повернути, ну чи як?
в міністерстві. По-перше, в договорі приєднання там зазначено повністю, що вона буде на ці кошти, на які цілі будуть витрачені кошти. Це все відповідно бізнес-плану, але в договорі це також зазначено. І зазначені умови, при яких ця особа повинна повернути кошти. Якщо вас цікавлять саме умови повернення коштів, то це тоді, коли особа, наприклад, як я вам вже кажу, передумала здійснювати підприємницьку діяльність. Вона просто або не відкриває рахунок, або кошти не знімає, але вона, якщо вже отримала позитивне рішення, відкрила рахунок, підписала договір мікрогранту через заяву приєднання, то вже вона повинна повідомити регіональний центр зайнятості, що вона не буде продовжувати підприємницьку діяльність, і вона відмовляється від мікрогранту.
Ну, тобто в такому разі вона просто поверне кошти.
Так. Але якщо протягом 6 місяців кошти не будуть використані або не буде створено та кількість робочих місць, яка зазначена в бізнес-плані, кошти прийдеться повернути в повному обсязі. Я маю на увазі, коли не буде створено робочі місця, це повертається мікрогрант. Але коли особа використала не всі кошти протягом 6 місяців, то повернеться залишок. Особа повертає залишок коштів, які залишаються після 6 місяців невикористання. До речі, навіть тоді, коли вже кошти надійшли і розпочинається підприємницька діяльність, можна змінити цільове призначення коштів. Знову ж таки, подається заява, вона обґрунтована, робиться інший бізнес-план, який подається до цієї заяви. І тому що от на сьогодні особа бачить так, розпочала підприємницьку діяльність, тільки на початку, і бачить, що потрібно, наприклад, інше обладнання. Або змінити навіть, купити краще не обладнання, а на якісь інші цілі витратити кошти. Одноразово можна подати зміну цільового призначення бізнес-плану, і це буде розглянуто. Знову ж таки, надійде повідомлення, підтвердження того, що цільове призначення змінено, і можна продовжувати діяльність. На службу зайнятості також покладено моніторинг та контроль здійснення підприємницької діяльності. Для цього застосовуються всі державні обміни з податковою службою, з Держприкордонслужбою. Наші фахівці виїжджають безпосередньо на місце здійснення підприємницької діяльності і перевіряють наявність того, що було закуплено за кошти гранту, тобто обладнання, транспорт, меблі, так як я вже казала, що програма розрахована на 36 місяців. От протягом 36 місяців ми моніторимо здійснення підприємницької діяльності та те, щоб наймані працівники, які зазначені в бізнес-плані їх прийом на роботу, працювали не менше, ніж 24 місяці сумарно за період трьохрічний.
Віта Олександрівна, що б ви побажали нашим слухачам?
Ну, перше, що б я побажала, це якщо ви хочете започаткувати бізнес, ви виносіть бізнес-ідею, а якщо її потрібно буде, напишіть бізнес-план, і якщо потрібно будуть якісь корективи, або, скажімо так, ви дійсно надумали подаватися на отримання мікрогранту, в такому випадку краще завітати до нас, і ми вам допоможемо перевірити бізнес-план на помилки, які можуть бути допущені, і також підготуємо вас до безпосередньої співбесіди. І допоможемо, скажімо так, уявити першочергово саму вашу підприємницьку діяльність, тому що сплата податків для деяких осіб це є, об'єктивно неприємним сюрпризом після того, як розпочинається підприємницька діяльність, і вона може відразу не приносити прибутку, але податки з першого місяця потрібно сплачувати. В розмові з нашими фахівцями майбутні підприємці або вже ті, що працюють, зрозуміють, які в них є можливості отримати додаткові кошти, наприклад, користуючись компенсаційними програмами частини заробітної плати з найманих працівників. Перше. Друге, Знову ж таки, про податки, з якими вони, наприклад, не стикались, або ми взагалі проводимо навчання тих, хто хоче відкрити бізнес, або хто вже працює, і запрошуємо наших соціальних партнерів для надання консультацій та інформації безпосередньо в приміщенні центру зайнятості саме для тих осіб, які або хочуть отримати мікрогрант, або вже його отримали і проводять свою діяльність підприємницьку.
Дорогі слухачі і глядачі, це була програма «Питання дня». Дякуємо, що були з нами сьогодні. Ми обговорили важливі питання щодо грантів та їх можливостей у нашому місті, особливо в умовах війни. Сподіваємося, що наш ефір став для вас корисним і надихаючим. Сьогодні з вами була ведуча ВалеріяСвириденко та наша прекрасна гостя Лобанова Віта Олександрівна. Разом ми дослідили важливу тему. Залишайтеся з нами на хвилях Радіо Кривбас та в ефірі Першого міського. Стежте за новинами та підтримуйте одне одного. До нових зустрічей!